Другий місяць весни буде чимось схожий на попередній. У квітні також будуть температурні гойдалки, утім все в межах норми та, ймовірно, без морозів. Середня місячна температура повітря в Україні передбачається в межах восьми-тринадцяти градусів тепла. Натомість у більшості західних областей на один-півтора градуси вище за норму. Щодо опадів, то вони також будуть у межах норми. Перша декада квітня на Хмельниччині буде без заморозків, але небо захмареним. До того ж можливі короткочасні дощі. Нічна температура повітря становитиме від чотирьох до десяти градусів вище нуля, а денна від тринадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс. Із восьмого по чотирнадцяте квітня в області слід очікувати на опади. Дощитиме ледь не щодня. Утім, прогнозують теплі дні та ночі. Вночі буде вісім-дев'ять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять. Схожі погодні умови зберігатимуться до кінця місяця. Час від часу дощитиме, а температура повітря коливатиметься в межах від нуля до дев'яти градусів вночі та від восьми до шістнадцяти градусів удень. Найтеплішими днями наприкінці другого весняного місяця мають стати двадцять восьме-тридцяте квітня, коли вдень у середньому повітря прогріватиметься до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.